Володимира Барна, мій студент Степан Володимирович.
Він мене переслідує вже стільки цей. Я хочу передати, подякувати вам. Ну, передусім я хотів би подякувати комітету з присудження премії Всеукраїнської братів Лепких за те, що пошанували мене в такий спосіб, бо до, скажімо, Богдана Лепкого я прийшов ще в часи студентства у Львові, в університеті Івана Франка. І тоді, в час тоталітарної системи, придушувалось все, навіть ім'я було вилучено із творчого процесу. Тож українську народну пісню «Чуєш, брате мій»
Народний.
це народна пісня. Так ми співали в Черемоші, в ансамблі пісні і танцю. І без сумніву, той дух, нуртуючий у кожній фразі, в кожному слові, він переливався настільки через нас в молодіжну і аудиторію студентську, викладацьку, що пісня вершила якісь дивовижні справи. Тобто ця піднесеність, яка йшла від Богдана Лепкого ще тоді, вона переросла в мене десь тут на тернопільських теренах, коли я займався пропагуванням української літератури. Це сотні літературно-мистецьких свят, днів літератури, які ми проводили на пошанування Богдана Лепкого на Бережанщині, в Тернополі. Це його ювілейні дати, це відкриття його пам'ятника. Але в дарунок йому хотілося б сказати те, що я вважав своїм обов'язком відвідати могилу, де він упокоївся в Кракові. Це сталося тоді, коли в мене вийшла е, книжка е, «Роса на ланцетах трав», ну, «Роса на списах трав» україно-польською мовою. Це був такий зумисний проект, щоб білінгва спрацювала в контексті поєднання не тільки двох культур, але двох духотворних народів, а саме Богдан Лепкий оцю якраз кладочку чи місточок проклав такий широкий, такий все, всеєвропейський, що без сумніву, коли ми, от тут є якраз фотографія, я спеціально її вам відкрию, щоб ви побачили. Це якраз авторський мій вечір в Фундації Святого Володимира, це я на могилі Богдана Лепкого. І ще одна така цікава деталь була в той час, що хотілося його перезахоронити на рідні терени. І коли десь ми це оголосили, то підходили до мене українці, які мешкають в Кракові, в тому регіоні, і кажуть: не чіпайте нам нашого святого.